Майже 200 мільйонів гривень за два останні місяці обласна військова адміністрація спрямувала на оборону. Частину коштів зекономили завдяки робочій групі, прозорість та підзвітність. Її створили понад місяць тому, заощадили на тендерах, які скасували. Серед причин порушення норм законодавства, необґрунтованість цін та й просто недоцільність запланованих витрат. Дякую тут і нашим представникам громадськості, зауваження яких ми також брали до уваги. Відмітаючи зайве. Максимум ресурсів спрямовуємо на протидію агресії. Ця робота буде продовжена. Лише у листопаді за підтримки відповідального бізнесу відправили на передову сотню дронів Камікадзе, 50 мавіків, більше ніж півтора десятки машин, ранотранспортер і три електростанції. Хочу подякувати підприємцям Дніпропетровщини, які допомогли з формуванням окремого протишахетного батальйону. Вони передали 160 автівок. Батальйон значно посилить нашу оборону. І захистить наше небо від ворожих дронів разом. Ми сильні, разом переможемо.